Робочий в Лондоні розказує мені, що блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець, це просто жесть. Взагалі. Типа яке йому діло, да до цього, але вже і сюди дойшло. Ну і от, і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтаві, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшників. вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, вони влучають ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦК. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмови грошей. Реально дуже багато людей, людей якщо так можна сказати, Переступили грань там, де можна, да, що мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистої, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а десять разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розпосюди цей відос. Пацани, якщо вони зупинитесь і продовжити, а, і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті а, ми не вистаємо. А, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкоматів, третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюся з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати. І на них все тримають і молитися на цих людей треба. Але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави. Тіба, не йти там бронь з закона, не куплена закона і так далі. А цим це Мобілізовують і без руки, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять тицикашники, це просто ну мрачело, Реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуація ну, в Україні ж були ж а -а анулювали одного тицикашника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію? Да, а, тепер от прямі прильоти вже підривали діти цих тицикашників. Тепер от прямі влучання шахідів це, всі ці будівлі Ну, не, не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться. Ну одумайтесь. Ну так немає просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, а, ви зруйнуєте взагалі всю націю всіх людей, а, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити, і захищати. А без цього у нас шанса взагалі немає виставить. Поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коменті свої думки. Я в шокі з Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Індус в Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося Слава всім українцям, які попри все досі тримаються, Па-па!